Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, дорогі браті і сестри! В сьогоднішньому відео хотів би з вами розважити про гріх осудження, обмови чи наклепу. У посланні апостола Якова ми читаємо такі слова: «Язик – малий член, але він бруднить усе тіло». Дуже часто ми, визнаючи гріхи осуду, обмови, вважаємо, що це не є тяжкий гріх. Кажемо: ну, щоденний гріх, ну, осудив, ну, обмовив, чи звів на когось наклеп, це вже ми вважаємо трохи більшим гріхом. Але насправді ці гріхи є поважними гріхами, тобто важкими гріхами. До одного мудреця одного разу прийшов один чоловік зі скаргою на свого приятеля. І перед тим, як той хотів йому щось сказати про свого приятеля, він каже: «Зачекай, зачекай. Дивися, найперше тебе хочу запитати, чи те, що ти хочеш сказати про свого приятеля, є добре чи зле?» Він каже: «Ну, скоріше зле». «Друге, що я тебе хочу запитати, чи те, що ти хочеш сказати про свого приятеля, ти бачив сам чи почув від інших?» І каже: «Ні, я почув від інших». Каже: «І тоді третє, що я тебе хочу запитати, чи те, що ти хочеш сказати, змінить твого приятеля?» Каже: «Ну ні, напевно, що не змінить. Тоді не потрібно мені це говорити», каже мудрець і відіслав цього чоловіка. Тому найперше, коли ми хочемо щось сказати про іншу людину, запитаємо себе, чи ми самі бачили, що та людина робила те, що ми хочемо про неї сказати. Друге, чи те, що ми хочемо сказати, є добре чи зле. І третє, чи те, що ми хочемо сказати, змінить цю людину, чи не змінить. Тому завжди перед тим, як щось хочемо сказати про іншу людину, завжди просіємо через ці три сита. Чи це є добре, чи ми це бачили, і чи це змінить іншу людину. Тому бажаю, щоб ми, дорогі браті і сестри, дорогі друзі, уникали гріхів осуду, обмов, тому що насправді це є тяжкі гріхи, які зневажають наших ближніх, а ми через ці гріхи втрачаємо Божу благодать над собою. Амінь.